Добрий день, шановні слухачі. З нами пані Анастасія Абба, студентка четвертого курсу кафедри інтелектуальної цифрової економіки. Пані Анастасія, поділіться, будь ласка, враженнями від навчання в університеті.
Добрий день. Насправді навчання в університеті стало для мене і, як я думаю, взагалі для багатьох студентів досить важливим етапом розвитку, причому як у професійному, так і в особистісному плані. І з одного боку університет дав змогу глибше поринути у вибрану спеціальність, опанувати нові знання та навички, включаючи як hard, так і soft skills. А також особливо я ціную відкриті заняття, наприклад, гостьові лекції. У нас були від ТОВ Marine Design Engineering Миколаїв, де нам розповідали про укладання договорів та нові реалії ейч ар. А також у нас була чудова лекція від керівника ТОВ Вісмар Аква в рамках підготовки до Фобіс Challenge. І ось подобається можливість спілкування зі справжніми фахівцями у своїй галузі. А з іншого ж боку, університетське життя допомогло мені розвинути навички тайм-менеджменту, що дуже важливо. А ось також розвинуло критичне мислення і, ем, відбило страх відповідальності. А цей досвід не тільки поглибив взагалі мої знання, але і вплинув на формування мене як особистості. А також хочу зазначити, що найкращ... одним із найкращих моментів ем, є цікаві проекти та командна робота, яка допомогла взагалі зрозуміти важливість колективної праці та комунікації. Звісно, були і складні моменти в навчанні, проте вони, мені здається, тільки додали цінності взагалі всьому процесу навчання. А також дуже хотілося б сказати, що особливо запам'яталася атмосфера студентського життя та спілкування з однокурсниками, проте, на жаль, спочатку було загострення ковідної ситуації, потім взагалі війна почалася. І ось ці всі події, на жаль, позбавили можливості відчути, скажімо так, смак справжнього студентського життя. Ось так.
Дякую. Пані Анастасія, а що надихнуло вас обрати спеціальність кафедри інтелектуальної цифрової економіки?
Мене завжди цікавили економічні процеси та вплив новітніх технологій на розвиток суспільства. А інтелектуальна цифрова економіка – це такий синтез економіки, інформаційних технологій та аналітики, який відкриває величезні можливості до інновацій. А я з тих людей, які вважають, що майбутнє саме за цифровими, за цифровими технологіями.
які трансформують усі сфери нашого життя, а економіка є саме тим напрямком, де всі ці зміни найбільш помітні. І ще на етапі вибору спеціальності я побачила, як стрімко взагалі зростає попит на фахівців, які розуміються на економічних процесах та водночас вміють працювати з великими обсягами даних та новими технологіями. І ці, взагалі ці можливості та перспективи дуже сильно мотивували мене обрати ось цей напрямок.
Пані Анастасія, а чи змінилися ваші очікування щодо навчання в університеті? Якщо змінилося, то яким чином?
А з моменту вступу до університету мої очікування, ну, очевидно, зазнали певних змін. І спочатку на, там, на першому курсі я уявляла, що така основна увага буде зосереджена на отриманні виключно теоретичних знань, але згодом виявилося, що така значна частина навчання стосується і практичних завдань, також створення різноманітних проєктів, і також було досить багато у нас командної роботи. А це взагалі дало можливість краще зрозуміти, як застосовувати знання в реальних умовах, і також зробило процес навчання дуже таким динамічним та цікавим. А також досить великою несподіванкою для мене, ну і для інших студентів стало те, наскільки взагалі великий акцент робиться на самостійне опрацювання матеріалів. Ось, ем, університет, так сказати, навчив брати відповідальність за свій навчальний процес і краще планувати свій час. А на початку це було досить великим викликом, і багато хто обурювався щодо цього, але згодом виявилося, що це дуже корисний досвід, який допоміг вирости як особистість. І взагалі я дуже рада, ось, що університет надав таку свободу для розвитку та самореалізації.
Дякую. Я хочу сказати, що пані Анастасія дуже активна студентка із активною громадянською позицією. Ви брали участь в економічному турнірі та four B's Innovation Challenge дві тисячі двадцять чотири. Які ваші враження від цих заходів?
А це взагалі був такий незвичайний досвід. На економічному турнірі було цікаво послухати ідеї однокурсників та про їхню корисність взагалі для суспільства. І, само собою, хотілося продемонструвати свій проєкт та послухати можливі поради що його, щодо його покращення. А Forbes Innovation Challenge також став для нас неймовірним досвідом, хоча тут не обійшлося без розчарувань.
А після місяця підготовки, коли ми вже були налаштовані на виступ, у всіх був такий бойовий настрій, нам повідомили, що конкурс було скасовано. Очевидно, що ми були шоковані та досить засмучені, проте двом командам, а саме нашій та команді з Херсонської філії, все ж таки дозволили виступити на знак підтримки України та її студентів. Важливим також є зазначити, що наша команда брала участь у конкурсі інноваційних проєктів для молоді міста Миколаєва під назвою Blue Innovation Challenge. І тут ми здобули перемогу з нашим проєктом Axilakis Land. Буквально декілька слів про нього. Наш проєкт пропонує, пропонував бізнес-підхід партнерства на основі співробітництва в галузі аквакультури та туризму, тобто розвиток рекреаційної зони на основі поєднання інтересів, потенціалу та діяльності регіонального ландшафтного парку Тилігульський, місцевих бізнесів у сфері аквакультури, виноробства, туризму та спорту, а також культурно-історичних об'єктів. <clears throat> І Аксіакіс Ленд – це така зв'язуюча ланка, яка об'єднує об'єкти, розташовані в Тилігульському регіоні, в такий невеликий туристичний кластер.
Ну, дуже цікаво. А як ви вважаєте, які навички або знання, отримані на кафедрі, є найкориснішими для вашого майбутнього кар'єрного розвитку?
Я вважаю, що такими найбільш корисними навичками є аналітичне мислення та вміння працювати з великими обсягами даних. Адже у сучасному світі, де економічні рішення ґрунтуються на аналізі даних та прогнозах, це вміння буде надзвичайно важливим. І е, я сподіваюся, що це допоможе мені в майбутньому працювати в аналітичних підрозділах компанії або в консалтингових фірмах, наприклад. І ще одним важливим аспектом, як я вже казала, є командна робота та вміння ефективно комунікувати. Адже в умовах сучас... сучасності, де співпраця є, можливо, ключовим елементом успіху, ось ці навички будуть корисними незалежно від обраного напрямку кар'єри.
А чи є у вас приклади успішної інтеграції цифрових рішень у вашому навчанні чи в практичній діяльності?
А так, є, наприклад, в групових проєктах ми часто використовуємо онлайн-платформи для спільної роботи, тобто це, наприклад, Google Docs або Google Таблиці, і це значно спрощує процес координації та обміну інформацією між членами команди, особливо в наш час, коли немає як такої можливості зустрітися особисто. І таким чином цифрові інструменти допомогли нам оптимізувати робочі процеси та покращити ефективність взагалі командної роботи. І ще одним важливим прикладом є онлайн-вебінари та гостьові лекції, які значно доповнюють наше навчання.
А як ви бачите розвиток інтелектуальної цифрової економіки в Україні найближчим часом?
Ам, Я, в принципі, бачу дуже великий потенціал для розвитку інтелектуальної цифрової економіки в нашій країні. Ми вже зробили значні кроки в цифровізації, особливо в державному секторі, завдяки е, такому проєкту, як «Дія». І це свідчить про досить високий рівень готовності до інтеграції цифрових рішень. І наступним кроком, на мою думку, буде активізація цифрової трансформації у приватному секторі, зокрема в малому та середньому бізнесі. А також впровадження інноваційних технологій, наприклад, штучний інтелект, великі дані та блокчейн, дозволять українським компаніям конкурувати на міжнародному ринку. А більше того, Україна має значний людський капітал у вигляді ай ті-фахівців, які є основою для розвитку інноваційних проєктів. І така успішна інтеграція цифрових рішень в економічні процеси, мені здається, сприятиме покращенню якості товарів та послуг, що в перспективі зробить економіку нашої країни таку конкурентно спроможною та інноваційною.
А яку пораду ви би дали новим студентам, які тільки починають свій шлях у сфері цифрової економіки?
А, ну, по-перше, потрібно бути відкритим до нових знань і активно вчитися застосовувати цифрові технології на практиці, бо цифрова економіка розвивається дуже швидко і є важливим не тільки засвоювати теорію, а й постійно вдосконалювати свої навички роботи з новими інструментами та платформами, такими як аналіз даних, машинне навчання чи блокчейн. По-друге, раджу вже на початку навчання залучатися до, по можливості, до реальних проєктів, стажувань, де можна застосувати знання на практиці. Це сильно допоможе взагалі краще розуміти, як теоретичні концепції працюють у реальному бізнес-середовищі, та потенційно зробить ваші навички більш затребуваними на ринку праці. А третє – це не боятися помилятися та експериментувати, бо, знову ж таки, цифрова економіка відкрита для інновацій, і ваші ідеї можуть бути тим, що змінить правила гри. Обов'язково працюйте в команді, адже обмін знаннями та співпраця з іншими студентами допоможуть вам швидше розвиватися. І наостанок, будьте готові до постійного навчання, бо, знову ж таки, технології змінюються, і те, що актуально сьогодні, може втратити свою цінність завтра. І тому важливо розвивати гнучкість мислення та вміння адаптуватися до змін. І завжди будьте в курсі новітніх тенденцій і ні в коєму разі не зупиняйтеся на досягнутому.
Щиро дякую, пані Анастасія. До скорих зустрічей!
І вам дякую навзаєм.